Існу Назаря Єремчука зелений гає, там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай, там полюбив, як я, твої очі сині гай, зелений гай, там полюбив, як я, твій веселий голос гай. Зелений гай, там ти сказала, що ж буде з нами, любий, як ми не розмай. Щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай, Можеш це забути, можеш це забути, можеш це забути, тільки пам'ятай зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, в гай зелений гай. Як я тебе кохав, пам'ятати буде, гай, зелений гай, що я тобі казав, не розкаж людям гай, зелений гай, а як прийдуть осінні холодні хмари в гай, зелений гай, гай на твоїм весіллі лунає пісня лється через край. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, грай, музико, грай, а мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай, Можеш все забути, можеш все забути, Можеш все забути, тільки пам'ятай Зоряну дорогу, зоряну дорогу, зоряну дорогу, в гай зелений гай.